Я думаю, що дуже ретельно досліджується на підставі документів, архівів, бо, на жаль, і в вітчизняній суспільній думці, і в польській суспільній думці теж дуже багато міфів. Я можу згадати свого доброго друга професора Гудя Богдана з Львівського університету, який дослідив величезну кількість документів і е, дійсно мали місце е, нищення поляків, е, як і нищення українців. Е, можливо, в пропорції е, були явно не на користь е, поляків е, знищених, але це був е, обопільний процес. Це одне. І, і інше, про що я згадував, що е, отака, таке несприйняття поляків як е, е, таких на Волині е, було пов'язано з певними історичними е, е, передумовами. Я нагадаю, що е, Волинь входила до складу Російської імперії. І саме в, до Першої світової війни, тобто до закінчення е, е, цієї великої війни. Так от, саме на Волині були дуже поширені і потужні е, так звані черносотень, е, рухи черносотенців, таких е, крайніх е, російських націоналістів. І ось е, підґрунтя цих рухів е, знаходилося саме на цих землях. І от е, в е, кінці двадцятих, початку тридцятих років е, офіційна влада Другої Річі Посполітої проводить так звані пацифікації, тобто умиротворіння українських сел. Це унікальні випадки, коли використовувалася авіація, щоб бомбардувати українські села. І е, отака ненависть до поляків, з одного боку, ще глибокі коріння часів Російської імперії, плюс е, провокативні дії польської влади, е, вони і призвели до таких масових жахливих речей. І е, я вважаю, що саме українське офіційне трактування, як волинська трагедія, е, яка дуже сумна сторінка в україно-польських відносинах, е, її не треба забувати, але не треба будувати на цьому майбутнє. І слава Богу, що після отих певних таких політичних провокацій, як тепер з'ясовується, не без участі спецслужб Російської Федерації все це робилося, що е, всі ці е, е, речі якось відійшли на другий план, бо е, поляки і українці дуже чітко відчувають спорідненість і бачать спільного ворога саме у Росії. І, е, але ще раз підкреслюю, що не, не варто закривати на це очі, це тр- тр- трагічні е, сторінки нашої спільної історії і, на, на жаль, не єдині трагічні сторінки, це і в сімнадцятому столітті, і е, потім були. Це, на жаль, буває між сусідніми народами, сусідніми країнами. От. Е, щодо, ще про що ви спитали?
Хотіла б я дізнатися трошки про ес ес Галичину, бо я стикалася з тим, це власний приклад, що на заході України, на Франківщині я бачила різне відношення, навіть позитивне відношення до цієї ес ес Галичини.
А, ага, ага, да, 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 так.
Проте не можна ж проти історії йти. Тобто це була ж справді дивізія у складі гітлерівської армії, чи я чогось не розумію?
Так, так. Я, я, я зараз е, спробую прокоментувати. Ну, по- по-перше, е, завжди пуга, е, лякає така назва ес ес Галичина. Е, справа в тому, що е, створення збройних формувань нім-, е, під час війни е, в складі німецької армії Вермахту не дозволялося. Тобто Вермахт – це виключно німці. А е, підрозділи е, ес ес в, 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 в них дозволялося створювати збройні формування е, інших етнічних спільнот. Е, такі формування були і серед литовців, е, естонців, е, інших е, народів е, е, Центральної, Східної Європи і Західної Європи теж. Тобто така е, спроба створити збройну, збройне формування з українців е, було е, від, зроблено і е, отримала назву е, дивізія ес ес Галичина. До речі, цікавий момент, що е, набирали з місцевого ж населення. Ми, ми вже згадували, що е, місцеві мешканці отримали дуже негативний досвід від е, совєтів, від е, того нетривалого часу. І тому е, кількість добровольців е, була більша, ніж німці хотіли взяти в склад. Тобто бажаючих вступити було багато. Але зрозуміло, що е, якось від військовою підготовкою особливо ніхто не займався, так професійно, ретельно, і вже е, в сорок четвертому році в бою під Бродами значна частина цієї, цього підрозділу була е, Червоною армією знищена. Але те, що залишилося, воно е, відступало, і в сорок п'ятому році, коли вже ну, е, було зрозуміло, що нацистська Німеччина програє, і от керівництво цієї дивізії оголосило е, про створення саме української, е, українського збройного формування. Е, потім значна частина цього формування е, потрапила в західні зони окупації, і е, дехто, звісно, потрапив і е, в полон до Червоної армії, був, відповідно, репресований. От. Але цікавий момент, про який в нас не дуже люблять згадувати, ну, можливо, тепер згадують, а, але раніше навіть в часі Незалежної України не дуже згадували, що саме е, вояки цієї дивізії е, надали е, е, допомогу, підтримку Празькому повстанню у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тобто, коли вже війна у... була, е, Берлін був взятий другого травня, але німці залишалися у е, Чехії, тодішній протекторат Богемія і Моравія, і е, мешканці Праги підняли повстання проти німців. Потім нам завжди радянська історія, радянська пропаганда казала, що ось е, відповідна танкова армія була спрямована до Праги, і саме е, тому в нас святкувалося дев'яте травня як День перемоги, що ось саме дев'ятого травня була звільнена Прага. Хоча насправді йшлося про підписання е, повної капітуляції Німеччини, що відбулася в ніч е, з восьмого на дев'яте травня. Ну, то таке. Так от, е, насправді, е, першими прийшли на допомогу чехам е, вояки саме оцієї першої української дивізії, яка була сформована на е, основі колишньої дивізії ес ес «Галичина». Тобто ось такий важливий, на мій погляд, момент.
От, е, тобто, е, ну, можна казати, що це колаборація, безумовно. Але я ще раз повертаюся е, до таких ось, е, ну, е, відносних показників. Кількість колаборантів в армії Власова і е, скільки е, вояків, скільки колаборантів було в дивізії ес ес Галичина. Тобто це абсолютно не порівняно.